Можна і так сказати. Садив, вирощував, а тепер удобряю. Все в нашому житті, так сказати, взаємопов'язано. В штурм, я вам скажу, ходити це дуже складно фізично і психологічно. Насправді важко в тому, що одне діло, коли ти ходиш у розвідку, ворог про тебе не знає, він тебе не бачить, він тебе не чує. Але ти знаєш про ворога все, і ти його бачиш і чуєш. А тут навпаки, тут ворог бачить твою кількість тих людей, яка з тобою йде, він бачить твоє озброєння, яке з тобою йде, яке ти точніше з собою несеш. І це насправді дуже ускладнює роботу. Хвилювання, страх, не знаю, злість, відчай. І все це впереміжку, все воно йде в одному такому міксі, що навіть, я не знаю, це неможливо так описати двома-трьома словами. Наші показали, що можуть. Наші показали, бо тому що у них є мотивація, вони на своїй землі, вони мотивовані, я думаю, на всі 100%.
Без артилерії не можемо працювати так само, як і вони без нас. Ну, ми допомагаємо економити снаряди для ефективного враження противника, підсвічуємо цілі, попереджаємо штурми наших позицій на ранніх підходах і тому подібне. Щоб мінімізувати втрати, наша основна задача – це не допустити ворога, ну, до нас на дуже близький, ну, на дуже близьку відстань. Це те, що в війні найважче. Не важко спати десь в підвалах, мерзнути ночами. Важко не бачити очей, в які закоханий, важко не бачити, як твоя дитина вчиться писати, говорити, жити і, ну, мріяти, ну, просто виростати. От, ну, це насправді важко. Але я знаю, для чого я тут, і знаю, що це все ж таки завершиться нашою перемогою.
Сперечалися, хто має з дівчатами залишитись. Ну так, сперечання до сих пор у нас тривають. Це значить бути рядом, бачити, допомагати. От, наприклад, ми були разом у бою, в бою не було батька сина, в бою є командир, в бою є солдат. Прикази виконуються, все.
Це навіть краще, ніж військове побратимство. Хто батька знає краще, ніж я, і хто мене знає краще, ніж він. Це, ну, розуміємо друг друга з полуслова.
Ми ж для кого? Батьківщину захищаємо, родину захищаємо. Для кого ми тут?
Да, ми самі з Києва, якщо ж ми їх не витримаємо в Бахмуті, вони ж завтра в Київ прийдуть. І вже буде війна у нас вдома.